Молитва, віра і прощення. Таким духовним компасом користувалися люди протягом багатьох століть. І хто вправно ним користувався, той сподобався бути в очах Божих святою людиною. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Майте віру Божу, закликає у сьогоднішньому Євангелії кожного з нас Спаситель світу. І далі він продовжує: істинну кажу вам, якщо скажете горі цій, підведися і кинься в море, і не сумніватиметеся у своєму серці, і повірите, що станеться за словом вашим, буде вам, як те скажете. Якщо перефразувати це євангельське місце іншими словами, то воно може звучати так: майте віру Божу, і ця віра зробить вас всемогутніми. Що це за віра така, яка може зробити людину всемогутньою, яка долає і перемагає єства устави? Очевидно для кожної людини, що тільки Бог може творити чудеса. Адже ним і через нього усе сталося і на небі, і на землі. Людина обмежена законами природи. Вона, хоч і є вінцем творіння, але сама діє у рамках цих законів і не може вийти дальше чи вище за них. Але віра, яка єднає людину і Бога, яка примножує людські обмежені зусилля, яка підіймає людину від землі на небо, яка ставить людину поруч з Богом, може дати людині ту силу, якої вона власними зусиллями ніяк отримати не зможе. Силою віри людина входить в область Божої всемогутності. І тоді у своєму житті вона, закликаючи силу Божу, діє вже не своєю силою, але тією силою від Бога, яка посилається їй зверху і допомагає їй діяти у її житті. І тоді навіть у житті людини, яка живе справжньою вірою у Бога, перемагаються єства устави.
Далі Спаситель промовляє такі слова. Все, що ви попросите у молитві, вірте, що отримаєте. А в іншому місці ми добре знаємо ті євангельські слова, які досить часто повторюємо. Багато може молитва праведного. Молитва – це той стан, коли людина єднає себе з Богом. Це розмова кожного з нас із Творцем неба і землі. Це той зв'язок невидимий, який ми кожного разу, коли перебуваємо у молитві, творимо з Богом, і Він відгукується на наші прохання і посилає нам все необхідне для нашого життя. Але буває часто так, що людина і щиро молиться, і просить такі речі у своєму житті, які їй необхідні, але не отримує їх. І задається питанням, чому так трапляється у моєму житті. А відповідь можемо знайти у апостола і євангеліста Іоанна Богослова, який говорить, що Бог не завжди відповідає на молитву людини і не посилає їй те, що вона просить, через те, що інколи вона сумнівається у своєму проханні і не до кінця вірить у силу Божу, а у іншому випадку вона просить те, що не буде корисне їй у конкретний момент її земного життя. І як часто буває так у нашому житті, що дійсно ми просимо у Бога допомоги, але Він не посилає нам те, чого ми хочемо і чого благаємо. Але коли проходить певний час, то нам стає зрозумілим, що саме в той період життя, коли ми підносили ці молитви, Господь не дав нам того, що ми просили, бо воно було б некорисним для нас, а дав пізніше або не дав взагалі, але послав щось інше, що допомогло нам у нашому земному житті, але найголовніше у нашому духовному вдосконаленні, до якого покликана кожна людина, що бажає жити за Христовими заповідями і Його вченням. Коли стоїте на молитві, прощайте. Знову Господь у сьогоднішньому Євангелії від Марка промовляє нам ці слова. Прощення – це основа духовної справи людини. Прощення подібне тому, як людина пірнає глибоко під воду, і для того, щоб повернутися назад на поверхню, їй потрібно відштовхнутися від дна.
Прощаючи все і всім, ми повинні відштовхнутися для того, щоб поринути у море духовного життя, яке наповнене різними спокусами, труднощами, але у якому нам Господь сам допомагає і є тим кормчим, який веде духовний корабель до спасіння кожної людини, зокрема, і усього людства загалом. Подібне наближається до подібного. Саме тому людина покликана уподібнюватися Богові, і у цьому є вся справа нашого життя. Адже зовсім нещодавно, у період різдвяного святкування, ми неодноразово пригадували собі слова священномученика Іринея Ліонського, який говорить: «Бог став людиною для того, щоб людина стала Богом по благодаті». І благодаттю Божою ми повинні наближатися до Бога, наскільки це можливо нашими людськими зусиллями, але усвідомлювати і покладати всю свою надію на милості і щедроти Божі, які можуть доповнити всяку неміч людську. І коли ми намагаємося стати ближчими до Бога, тоді повинні згадати слова, які Він сам говорить про себе. «Я є лагідний і смиренний серце». Отже, лагідність і смиренність – це ті чесноти і ті риси, які так необхідні людині, щоб вона поборола усе гріховне, відірвалася від нього і, наповнюючи себе лагідністю, смиренністю і терпінням, звершувала свій шлях земний, який веде і наближає з кожним днем кожного з нас до Бога. Ось у цих коротких декількох рядках євангельського читання сьогодні ми немовби почули ті слова настанов, які Спаситель скеровує до кожної людини. Він дає нам у руки духовний компас, за допомогою якого ми повинні проходити своє земне життя до небесної і незмінної вічності. Молитва, віра і прощення. Таким духовним компасом користувалися люди протягом багатьох століть. І хто вправно ним користувався, той сподобався бути в очах Божих святою людиною. Ще тут на землі, але найголовніше у небесній церкві, де разом з ангелами і архангелами прославляє Творця, Бога і Промислителя. Коли ми відкриваємо книгу, яка називається «Життя святих», то бачимо нещисленні чудеса і подвиги, які звершували пустельники перших століть, такі як преподобний Антоній Великий, преподобний Макарій Великий і наші преподобні отці Києво-Печерські, які на київських пагорбах звершували свій подвиг, освятивши їх на усі віка, допоки існуватиме життя на землі.
І коли ми читаємо їхнє житіє, то бачимо очевидно, що Бог виконував їхню волю, ту, яку вони бажали і просили у своїх молитвах. Але Бог робив це так тому, що ця воля людська співпадала з Його волею. Вони просили у нього те, що сам Бог хотів вчинити і вдіяти на цій землі. Вони не просили свого, але просили Божого. Вони відрікалися від себе, але усього без залишку кожен, хто сподобався великої Божої благодаті, віддавав у руки Господа і Творця нашого. Тому Свята Церква неодноразово оспівує їх словами «Дивний Бог у святих своїх, преподобних і святителях, сповідниках і мучениках». І ось сьогодні, у цей благословенний день, ми згадуємо молитовно і підносимо свої молитовні зітхання до святої мучениці Татіани, яка віддала своє молоде життя за Христа у першій половині третього століття. Вона пройшла нелюдські тортури, які проходив кожний сотень і тисяч християн перших століть. Вона, не задумуючись, віддала себе в руки Божі, і Господь через подвиг мучеництва прийняв її у свої обійми. Її мученицький подвиг розпочався у поганському храмі Аполлоса, куди була приведена свята мучениця для того, щоб поклонитися цьому язичницькому Богу, але натомість вона почала молитися. І ця молитва, наповнена вірою, була настільки сильною, що ідол Аполлона упав на землю і розбився. Він нагадує нам про ту умовну євангельську гору, яка також здатна переміщатися з місця на місце, коли маємо сильну віру у своєму серці і у своєму житті. І приклад такої євангельської віри, про яку сьогодні нам говорить сам Спаситель, ми знаходимо у особі святої мучениці Тетяни. Святі отці говорять, що є мучеництво миттєве, а є мучеництво, яке простягається на все життя. Комусь Господь дає одномоментно прийняти мученицький вінець, а хтось недостойний цього, або Бог бачить, що не готовий чи не має сил. Тоді Він дає кожному з нас можливість протягом свого земного життя страждати за Христа. Страждати тоді, коли нас не розуміють, проти нас виступають, нас утискають і дискримінують. Страждати кожного дня, кожної хвилини, перебуваючи у молитві і єднаючи себе з Богом. І ця сукупність страждань в очах Божих знаходить ту милість, через яку Він приймає людину у свої небесні обійми. Ми, дорогі брати і сестри, повинні брати приклад з тих великих подвижників, преподобних і мучеників, які у різні періоди свого життя, у різні історичні періоди засвідчили свою причетність, свою вірність Богові. І ми також маємо кожен на своєму місці захищати свою віру. Але маємо добре пам'ятати, що наша зброя не така, якою воюють проти нас. Наша зброя називається одним словом – любов. І ми маємо обійняти усіх, хто підіймає проти нас руку. Якщо не можемо обійняти у прямому змісті цього слова, то обійняти словом вербальним, озвучивши свою думку і своє переживання. А якщо і так не можемо, то обняти в глибині свого серця. І просити так, як просили Бога ті, хто прощалися з життям на землі. Щоб Він простив тих, хто виступав проти Христа, проти церкви, проти Бога. В цьому є наша сила, яка не від наших зусиль береться. В цьому є наша сила, яка, джерелом якої є сам Христос, Спаситель світу. І коли ми будемо закликати Його ім'я у своє життя, тоді неодмінно Він буде доповнювати усі наші намагання, щоб вони були направлені на славу Божу. Пам'ятаймо про це, дорогі брати і сестри, і намагаймося саме так жити тут на землі, у цьому світі, який у злі лежить. А для цього у нас є все необхідне, і Свята Христова Церква через свої таїнства дає нам таку силу, якою наповнюємо себе тоді, коли переступаємо поріг храму і єднаємося з Богом таємниче і сакраментально. Нехай Господь допомагає усім нам у нашому житті звершувати свій життєвий шлях, споглядаючи на подвиг святої мучениці Тетяни, яка любила до останнього своїх ворогів. Але найперше пам'ятаємо ті слова, які одного разу промовив до нас Спаситель світу. По тому дізнаються, що ви учні мої, якщо будете мати любов між собою. Амінь.